Так, друзі, привіт. <clears throat> Всім бажаю доброго дня, всього найкращого. Значить, е- рішив я виїхати на одну гору, е- попробувати там покопати, подивитися. Там краса неймовірна. Но, правда, бачу, дорогу я обрав не зовсім удачно. Тут такі розриті ями, що просто капець. Е, значить що, там в Першу світову відбувалися події. А, ну, так як тут, як всюди. Зараз по ходу попробую там щось пошукати. Хоча там в деяких місцях вже шукано-перешукано. О. Ну, я все рівно так чи інакше попробую, ну не знаю, трави великі. Де мені вдасться пошукати, там пошукаю, звісно. Значить, отака природа. Полонина яка. О, а я їду вон сюди. Як бачите, тут вже дорога більш-менш можна проїхати. Ну, прибуду на місце, зазніму і цей, і покажу. Не знаю, друзі, <clears throat> чи вітер дасть можливість зазняти мій голос. Но ось такі краєвиди. Це я практично, вон я їду туди, на саму вершину, вершину піднімаюся, до неї ще чуть-чуть їхати. От така тут краса. Он тут, он тут е, є окопи. Он, он там е, добрячу жменю патронів було знайдено. Ну, от як бачите, все в траві. Все в траві. В таке не влізеш. І цей. Ну, попробуємо там наверху в лісочок зайти. Так, подивимося. Тут ще друга красота. Гляньте, як, яке поле. Ну, колись це викошували, цю всю траву. Це все сіно косили. Зараз ніхто не косить. Вон яка гора. Красива. Можливо, зараз я на неї піднімуся. Там попробую пошукати. Ось така це. Там десь є кущі, там збирають люди, як же воно, черниця, афини.
Ну, я попробую, якщо я знайду такий кущ, попробую показати. Так, що цікаво. А, ні, я думав, що тут хтось копав. Я колись вже вон там був. Якщо я не помиляюсь. Ні, вон там я був. Вон там. Е, правда, з тієї сторони. Е, то там цей. Е, були. Хтось там копав, ну там патрони знаходилися, всяка така єрунда. Добре, попробуємо щось пошукати. За звук. Бо, чесно кажучи, тут вітер дуже сильний, я на вершині гори. Вон дивіться, яка краса. Так, друзі, не знаю, яке буде зображення. По-моєму, ще трошки видно. Значить, я отут зайшов в такий лісок, походив тут добряче. І крім тут осколочки, всякі шрапнель, нічого не знаходив тут. От бачите, тут, значить, це старий окоп. Чи це просто дорога була стара. Перше, що от хочу показати, це отака частина снаряда. Досить глибоко був. Дивіться, яма, я закопаю, просто я ще, я ще копаю і цей. Бо тут тільки одною стежкою можна пройти. Чесно кажучи, дуже гадюк боюся. <laughs> Так що боюся в траву лізти. Так. Значить, а там в одному місці, в одному місці е, копаю, все копаю, цілі обойми, і не цілі, і гільзи. Но, правда, що це не стріляні. Не знаю, можливо, як брали в полон чи ще щось вроді того. І, і там викидали патрони. Поняття немає. Ну, факт того, що я попробував походив по кругу, нічого так не знаходиться. А отут, бачите, розрито. Тут все розрив в одному місці. Практично о, все патрони. О.
Куча гільз і патронів. Обойми вони прогнили. О, а тут саперна лопатка. Вона проросла, ніяк не можу її витягнути. Ось вона. Ось така лопатка. Ну, витягну, зазніму. Так, друзі. Вон з ямки тієї тільки що підняв ось гудзика. Що за гудзик? Що за гудзик? Щось є, але що там є з вушком? Ага. Так, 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 так. І що то є? По-моєму, царський. Зараз покажу. Так і є. Царський двоголовий орел. М. Так. Як я вже казав, патронів ще чуть-чуть підкопав. Ева. Є того добра тут накопав, блін. Йоканий бабай. Ну я, звісно, це все потім прикопаю легонько. Так, щоб ніхто не догадався. А от сама лопатка отака. Саперна. М. О. І ось гудзик. Ну, попробую ще тут пошукати. Це буквально тільки от в цьому місці. Все це валяється. Ну, то що гільз і патронів багато копається. Ну, попробуємо. Пробував я ходити, я вже говорив, пробував я ходити чуть далі. Вон по периметру, вон туди. Глухо. Панове, глухо. Дивно, що ні одної монетки не знайшов. По ідеї, повинно бути би щось. Ну, попробуємо ще пошукати чуть-чуть.
Так, доброго дня. Це другий день я виїжджаю на коп. Е, їду я в це ж саме село Карсдорф. Вчора я був на, е, на одній горі. Е, і, значить що, місце це мною вже трошки бите. І, скажімо так, я вже там багато чого обходив. Там зараз викосили сіно. <clears throat> Можна походити.
ще такі певні зони, які я не обійшов, я попробую пройти. Надію, що щось буде. Чекайте на продовження.
Так, друзі, не знаю, як з вітром. Трошки є вітер, я прибув на місце. Вже буквально ходжу хвилин двадцять. Чесно кажучи, накопав всякої вже всячини. Ну, я це не знімав. Кому це цікаво. Одним словом, вернувся я це на старе місце. Тут якраз викошено. Як бачите, дуже навіть і трава трошки підросла. І є перша знахідка. Така більш-менш, скажімо, це колечко обручальне, по-моєму, вроді би так. Ну, ось вона. Тільки ось цієї ямки я її підняв, а ось саме кольцо. Видно, що це чоловіче. З чого воно зроблено, не знаю. Або бронза, або латунь. Відносно таке досить важке. Ось таке колечко. Видно, що воно саморобне. Видно, що воно саморобне. Добре, попробуємо пошукати. Шукаємо далі.
Панове, я вже трошки ходжу. Чесно кажучи, не можу сказати, що дуже так попадає. І он знахідка. Гудзик. Що там є щось на ньому, чи нема нічого? Ні, нема нічого. З вушком. От такий гудзичок. Чистий, скажімо так. Ну, без, без малюнка. Шукаємо далі. Шукаємо далі.
І так, друзі,
Ура, ура, ура! Є перша монета на сьогодні. Та й взагалі довший час не було в мене монеток. Ну, звісно, вбита вона в хлам. Ну, це, скоріш за все, що це крейцер. Щось таке подобає. Чи не зовсім щось там якийсь контур проглядається. Ну, не знаю, не знаю, що це за монетка. Може і крейцер. Ну, попробуємо почистити. Якщо щось буде цікаве, звісно, зазнімемо. Сфотографірую і виставлю фотографії. От так то, панове, шукаємо далі. Так, панове, нарешті успіх. Нарешті є щось більш таке цікаве. Ось така здорова монета. На даний момент невідомо, тут рельєф якийсь проглядається. Ну, що це за монета? Зараз оприділити не можу. Воно досить така цікава, наскільки я бачу. Що це то є, поки що дізнатися не можу. Ну, чесно кажучи, таких здорових мені ще не попадалося. Так що цікаво, тільки от лопату я її зачепив.
Я отут копав, це осколочок був. Я тут по металошукач положив, сигнал якийсь є, я, чесно кажучи, вже й не дуже вірив, що там щось цей. А то виявилася монета. Копнув я, як то кажуть, негарно. Ну добре. Так, ну в принципі, що? Тут пломб познаходив. Отут, там чуть далі знайшов цікаву пломбу з короною, масол, масом, щось отаке з таким надписом. Ну і корона на ній зображена. Потім там одиничка, тут двойка, ну цифра на них п'ятірка, отакі пломби. Ну в кінці я покажу, що я знайшов. І це. Добре, ще попробую тут походити, пошукати, щось попадає тут цікаве таке. Вон там машина стоїть, буквально біля цього. Я стільки по полях ходив. Але тут ніколи не косили, цього разу викосили. Ну і цей. Попробую ще пошукати. Шукаємо далі. З цієї ямки вон є ще один. Це, по-моєму, один геллер тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Але якийсь він дивний, країв немає, обрубаний щось наподобі того. Хтось щось пробував робити з нього, наскільки я зрозумів. Контуру немає. От такі то монетки тут. Ну, попробуємо ще пошукати. <coughs> Так, панове, далі ходжу, я кручуся по цьому невеликому участку. І от був сигнал. І, значить, отаке колечко. Ну, скажімо, воно щось такого зроблено. Як це окопна творчість. А може ні. Може від чогось, тому що ну таке як конусом. Можливо, від чогось такого. Добре, вельми шановне панство, закінчую я цей коп.
Так, попробуємо ще пошукати.
Е, що можу сказати? Відносно получився він, не получився, судіть самі. Так собі посередненько, хотілося, щоб краще. Хоча, ось як бачимо, оця монета мене добряче втішила. Я її попробую почистити. Не знаю поки що це за монета. Но досить красива. п'ятнадцять. Ага. Це, мабуть, п'ятнадцять крейцерів. Отам цифра п'ятнадцять проглядається. Щось таке. Ну, чесно кажучи, такого ще не знаходив. Тим більше п'ятнадцять крейцерів. <laughs> Інтересно.
<clears throat> Дві тих монетки ви бачили. Чотири таких колечка. Окопна творчість, як то кажуть. Тут ще якесь теж з окопної творчості. Якась ерунда. Ну, губна гармошка, вон таке вона зламана. Там її ще вона довша була. Ну, в принципі, це все до шмундяка. От як бачите, скільки його тут. А, ще ключик отакий знайшов. Мабуть, як поле косили, загубили. Маленька така за, за цей пряжка. О, це від якоїсь е, мебелі, скажімо так, напевно, що можливо. Допускаю такий варіант. Ну, два цих гудзики, пломби. Оця пломба цікава. Тут корона намальована. І малом чи як, не пойму. О, блін. Оводи кусають, капець. І цифра два. О. Налом. Малом. Ну, не знаю. Перша буква, літера затерта. Так, це двойка. Це одиниця. Правда, з другої сторони вона розплюснута отак. Тут ще одна п'ятірка пломба. Ну і ця розплюснута. Не віддать, що то за пломба. Ну, менше з тим. Ось, панове, такі знахідки. Ну, це не знаю, що таке. Ну, тут якось кріпилося до чогось. Ну, це не столь важливо. Це елемент від чогось. І, скоріш за все, він обламаний. Прикраса для чогось, можливо. От такі знахідки, панове. Добренько. Е, значить, всім бажаю всього найкращого. Гарних знахідок цікавих. Цікавих, дорогих. Тобто, щоб не тільки морально приносило, але й фінансове задоволення коп приносив. Всім успіхів. Ну і, звісно ж, миру всім. Бувайте здорові!